Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру, в якій кожен із вас може стати справжнім кухарем. Вам потрібно знайти продукти, які є потрібними для тієї чи іншої страви. Ну що ж, поїхали!
Що необхідно для того, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Молодці, це помідор. Що потрібно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Вірно, це капуста. Дітки, що потрібно для приготування млинців? Картопля, борошно чи кукурудза? Звісно, це борошно. Що нам потрібно для пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Молодці, це картопля. З чого краще зробити сік? З капусти, з цибулі чи з яблука? Молодці, найсмачніший сок з яблука. Які продукти потрібні, щоб приготувати яєчню? Огірок, яйце чи полуниця? Молодці, це яйце. Що необхідно для приготування бутерброда? Цукор, ковбаса чи абрикос? Молодці, це ковбаса. А для приготування смачних котлет що необхідно? М'ясо, чай чи яблуко? Вірно, це м'ясо. Які продукти потрібні, щоб спекти торт? Риба, цибуля чи борошно? Правильна відповідь – борошно. Що потрібно, щоб приготувати найсмачнішу кашу? Крупа, кава чи сир? Молодці! Це крупа. Малята, ви справжні маленькі кухарі. Молодці!